Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні, друзі! Ну що ж, триває у нас серіал під назвою «Обираємо ніж на EDC». І сьогодні в нас на огляді два цікаві складні. Це CIVIVI Elementum і We Knife Saakshi. Ножі на огляд мені надав учасник нашого EDC товариства Олег. І, користуючись нагодою, хочу запросити вас до нашого EDC чату EDC Victorinox. У нас зібрані чудові знавці, які розуміються на EDC справі. У нас можна поговорити на цікаві теми, у нас можна отримати поради від ліхтарних фахівців, від ножових фахівців. У нас можна зібрати моди Victorinox, моди ліхтарів. Ну і якщо є бажання, все ж таки напишіть мені листа, розкажіть про себе, звідки ви, який у вас EDC став. І ласкаво просимо до нашої групи. Група у нас закрита, попереджаю, в пошуку нас не знайти. Причина банальна. Ну, ми не хочемо, щоб русня читала наш канал. Чому не хочемо, щоб русня читала? Тому що русня – це гній. Ну, ви мене зрозуміли. Ну що, погнали оглядати ножі. Розпочнемо з CIVIVI Elementum, ніж, який певний час мені був дуже-дуже цікавий. Я його навіть розглядав як основний на EDC, ну і допоки мені не підвернулася можливість придбати Knauf Slander. І мені було цікаво навіть порівняти для себе ці два ножі, вони дещо за дизайном схожі. Але ж, тим не менше, порівняємо його трошки пізніше. Мова все ж таки про CIVIVI Elementum. Це, на мою думку, знаєте, такий 100% EDC-шник. Його дизайн можна назвати таким мінімалістичним, але в нього чудова і фантастична ергономіка. Ну, по-перше, тут зручна конструкція, кулькові підшипники, завдяки ним легко і швидко відкривається ніж, відкривається він за фліпер, а замочок у нас liner lock. Фліпер ось, натискаємо і ніж вилітає. Рукоять комфортно лежить в руці, як в лівій руці, так і в правій руці. Матеріал накладок в нас скло текстоліт G10. Колір на екрані, до речі, зовсім інший. В житті він такий, знаєте, світло-фіолетовий. На екрані він такий блакитний. Так, ну що, зручне захоплення, ергономічність я вже казав. Насічки для упора пальцем є. До речі, в відкритому стані ось такий є в нас міні-захист в відкритому стані. Це такий плавник. Тут у нас плавник, і цей плавник у відкритому стані утворює такий міні-захист. І рука не ковзає по лезу. Форма леза drop point.
Ну і у нас наявність увігнутих спусків і процес, як ми знаємо, розрізання точний, акуратний. Кінчик має ребро жорсткості, тому може витримати силові навантаження. Лезо D2, так, це така міцна сталь, яка добре утримує заточку. Ніж можна легко поправити самостійно, однак все ж таки у цієї сталі є один суттєвий мінус. Треба бути обережним з вологою, з кислотами, тобто D2 це не стійка до корозії сталюка. Тобто ніж треба мити, протирати після кожного застосування, особливо коли ви нарізаєте цитрусові фрукти, які містять кислоти. Ви зрозуміли, за ножем повинен бути додатковий огляд. Ножа є кліпса на одну сторону тільки, і є отвір під темляк. Так, давайте пробіжимося по характеристиках. Довжина повна 178 мм, довжина леза 75 мм, товщина обуха у нас тут 3 мм, вага ножа 80 грам. Довжина в закритому вигляді 102 мм. Так, є кліпса, сталь D2, скло текстоліт G10, замок liner lock. Так, якщо ми його порівняємо з Knaus Lander, дизайн, друзі, ну так, він однаковий. Не те, щоб однаковий, ну схожий. Таке враження, що це старший двоюродний брат, а це молодший кузен. Так би мовити, якщо по характеристикам, так, ну давайте. Загальна довжина у Knaus Lander 178 мм, у Knaus Lander, у CIVIVI Elementum, вибачаюсь, 178, у Knaus Lander 162 мм. Стосовно довжини леза. Так, CIVIVI у нас має 75 мм, Knaus Lander на 5 мм менше. Товщина обуха у CIVIVI 3 мм, у Knaus Lander 2 мм. Хоча так особливо і не скажеш. Ну, 2,6, 2,6, 2,6 мм, так. Так, стосовно ваги, CIVIVI важить 80 грам, Knaus Lander 68. Все інше схоже в нас. І там, і там сталюка D2, накладки G10, замочок Liner Lock. Ну, ви зрозуміли. Які обрати, обирайте самі. Мені до вподоби, до речі, оба. Мені обидва подобаються.
Чесно кажучи, я б навіть не знаю, який би я обрав, якщо б мені б сказали: обирай. Обирай, Костянтине. Ну, треба думати. Треба думати. Дизайн цього ножа мені якось більше до вподоби. Хоча, ну, я ж кажу, вони схожі, але дизайн цього якось більше до вподоби. У мене він вже кілька тижнів, так би мовити, на поюзі. І я хочу сказати, що, ну, прикольно. Прикольна річ. Ну і класна ергономіка і механіка. Так, з цим зрозуміло. Тепер погнали про цей ніж. Він називається у нас We Knife, компанія We Knife, ніж називається Saakshi або We Knife Saakshi. Так, ну, що можна сказати? Як на мене, ретельно продуманий, елегантний дизайн. Ну і висока функціональність, напевно. Ну і такий ніж, знаєте, він настільки красивий, що його можна носити під костюм. Знаєте, як я люблю жартувати, ніж для відвідування театру. Клинок Drop Point, вигнута ріжуча кромка, широка основа у нас і товщина леза 3 мм, 3,2 мм. Ну і це, до речі, збільшує міцність самого леза, самого клинка. Так, бачимо зазубрене для опору пальцем. Сталь в нас дуже якісна. CPM 20 CV. Вона не піддається корозії. Керамічні підшипники. За допомогою плавника ніж чудово розкривається. Ну і також його можна відкрити за дол, тобто ось таким от чином. Замок Liner Lock. Угу. Рукав'я, ергономічний вигін такий і дуже зручно лежить в руці. Ліва і права рука дуже-дуже зручно. Лайнери, як бачимо, це в нас титановий сплав, який анодований під сірий колір. Особливий витвір мистецтва – це накладки. Це карбонове волокно з обробкою під мармур. Але у цієї моделі є рукоять під напівпрозорий G10, я бачив, під дерево, під карту. Тобто різні варіанти. Ну, це такі, знаєте, ніж преміум класу, мені здається.
Супер. Клас. Так, маємо титанову кліпсу з отворами, але не маємо отвору під темляк. Хоча, в принципі, можна ну, сюди загнати, наприклад, під цю бонку темлячок для зручності. Хоча, мені здається, йому темляк не потрібен. Кліпса глибока посадка. Мені здається, він настільки класний, що, я ж кажу, ніж під костюм, темляк йому особливо не потрібен. Так, погнали по характеристикам. Сталюка CPM 20CV, drop point профіль леза, Stonewash покриття, liner lock, механізм відкривання плавник. Загальна довжина 192 мм, довжина леза 83 мм, рукоять в нас 109 мм, обух 3,2 мм, ну і вага в нас 87 грам. Тобто, якщо порівняти CIVIVI Elementum, ну, бачите, Saakshi на 7 грам лише важче. Ну, я ж кажу, це ніж на повсякдень, мені здається, це вже ніж під такий крутий діловий стиль. Чудове рукав'я. Просто чудово, чудово він виглядає. Ну і дуже зручно все. Ну і ще окремо хотілося б сказати про чохли, які компанія продає разом з ножами. Так? Це у нас для CIVIVI Elementum. Як бачимо, є ось таке покриття. Так складається він чудово. Ну і цей кейс можна використовувати під, ну я не знаю, під якісь цікаві EDC приблуди. А для Saakshi, ну тут більше вже багато чого цікавого. Так, тут є в нас купа наклейок, чеки. Ну, це ми оглядати не будемо. Тобто є, бачите, у нас тут два відділення, що можна зберігати одразу два ножі. Ну, наприклад, ось таким от чином Saakshi і CIVIVI Elementum.
Все. Все чудово закривається. І такий кейс для транспортування одразу двох ножів, якщо вам потрібно у відрядженні саме два ножі. Ну, якщо їдете ви у відрядження, то можна брати з собою такий кейс. А якщо вистачає одного, то можна користуватися і одним ножем. Хоча зазвичай, як ми знаємо, у нас відрядження люди беруть <laughs> кілька ножів. Один, так би мовити, на EDC, Victorinox, тому що це Victorinox, тому що тут купа інструментів. Беруть і мультитули, але це вже таке. Так, друзі, що хочу сказати. Ножі чудові. Олеже, дякую. Для себе я відкрив нові цікаві компанії, нові цікаві дизайни. І, так би мовити, треба думати. Треба думати, який ніж обирати на EDC. Все, друзі, на цьому все. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Підписуйтесь на канал. Ну і коментуйте, коментуйте і ще раз коментуйте. Ну і ще раз кажу, напишіть мені листа, якщо ви хочете потрапити до нашого фантастичного, масштабного, чудового, ну, купу ще можна епітетів назвати, класного чату EDC Victorinox Ukraine. Все, всім па-па, слава Україні!